Всім честь, а моє ім'я Досі Ятсан, і це моє нове відео. Думаю, всі вже подивилися дораму «Гра в кальмара». А ви не думали, що є щось набагато страшніше, психологічно страшніше? А якщо я вам скажу, що є, зацікавила? Так погнали, розберемо. Не знаю точно, та є люди, які не знають, про що ця дорама. Дорама розказує про людину на ім'я Сон Гі Хун, у якого була нестача грошей. Він потрапив на ігри на виживання, 6 днів, 6 ігор, червоне-зелене світло, цукрове печиво, бійка, канат, міст зі скла і сама гра в кальмара. Я могла назвати не всі ігри, та нічого страшного. Скажу відразу, це не порада, що подивитися. Ця дорама може зламати вам психіку. Я боюся за вас і не хочу вам нічого поганого. Надіюсь, ви мене послухаєте, тепер я можу сказати. Назва цієї дорами «Страшна воля богів». Дорама про хлопця, якого затягла всяка сущність. І він та інші підлітки грав у ігри на смерть. Наприклад, Кагоме Кагоме. Смисл гри в тому, що людина з зав'язаними очима має вгадати, хто за спиною. На цю тему є навіть гача-тренд.
Кагоме, птичка в неволе на жердочке, кто откроет клетку ей, может быть.
Думаю, ви його впізнали. В дорамі одна серія на 2 години, так що це не серіал, але він жорстокий. Я справді кажу, я навіть сльози не проронила у грі кальмара, а в страшній волі богів я спати не могла. Зате ходжу і співаю: Кагоме, кагоме, пташка в неволі на жердині, хто відкриє клітку їй, може бути в нічній пітьмі. Згинуть лелека з черепахою, хто за твоєю спиною? Як на мене, пісня легендарна. Але у дорамі немає нічого хорошого. Якщо є зайві нервові клітини, можна подивитися. Ха. Надіюсь, я нормально це змонтую. <clears throat> Гра в кальмара й «Страшна воля богів» схожі. Та якщо ви хочете, щоб я розповіла, чим вони не схожі, ви мені лайки, я вам відео. Добре? Господи, 4 сторінки тексту! Я терпляча, що капець, в скобочках. Це неправда, ребят.